На Кіровоградщині вдев'яте стартувала всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Щороку навесні лісівники запрошують всіх охочих до себе на гостини, розповідають про свою роботу, гуртом наводять лад у лісі та висаджують дерева. Торік створили 1300 гектарів молодого лісу. Стільки ж планують насадити і в нинішньому. Наша знімальна група побувала на акції, що проходила в Олександрівському районі. Сергій Михайлін бачив, що вдалося зробити.
Граблями по пожовклому листю. Так в Олександрівському лісгоспі розпочали акцію. До прибирання долучилися також учні шкільного лісництва та кіровоградські журналісти. Лад наводили на території рекреаційного пункту. Місце для лісівників – це знакове. Саме звідси 9 років тому стартувала всеукраїнська акція на Кіровоградщині.
Раніше тут була садиба лісника. Тут жив лісник ще десь 60-х, 70-х років. Тут була хатина, було все, це був його огород був. Зараз ми засадили чудовим лісом.
Багато років поспіль тут відпочивають проїжджаючі повз мандрівники. Сліди їх перебування нерідко доводиться прибирати лісівникам.
Постійно ми ремонтуємо ці забори, їх ламають. Вон далі, дивіться, бачите, вірьовку красиво було просмолено, да, одну вірьовку зняли. Ну кому вона потрібна? Для чого це робиться? Ми ж створюємо не для того, для людей, для всіх. Но, розумієте, екологічна і природна культура у нас ще дуже-дуже низька.
Саме тому долучають до роботи молодь. Школярі попрацювати на свіжому повітрі не проти.
И то, и другое, и компания, и патриотизм. Очень хорошо. Помогать лесу <laughs> с товарищами.
У нас кожного місяця проходять акції, проходять різні заходи, тижні. Так біля школи ми там свої і алеї засаджують. Сказали, в ліс йдемо працювати. 100% приходять і йдуть працювати.
Продовжили неподалік центральної садиби Червононерубаївського лісництва. На території площею майже 1 гектар, де раніше розташовувались старі адмінбудівлі, поклали початок новому парку. Висадили зо два десятки декоративних дерев.
І шовковиця, і вишня шаровидна на штамбі, і акація повисла форма також. Ну, надзвичайно більше 10 видів і форм.
Продемонстрували присутнім і новітні технології. Ось цей викопувач лісівники придбали восени минулого року. Тепер садити та пересаджувати дерева стало значно легше. Завдяки такій пересадці рослини приживлюються майже 100%.
Двома працівниками вручну на викопку такої ялини піде десь, ну, якнайменше хвилин 40-50 часу. При цьому обов'язково десь зацепиться бокове коріння або стержневий корінь. Тут же ми бачили з вами буквально хвилина для того, щоб зробити лунку.
Долучитися до акції лісівники запрошують усіх охочих. Триватиме вона до Дня довкілля 19 квітня. Сергій Михайлін, Микола Головко. День за днем.